Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, який слухав уважно поруч зі мною розмову. Як вам ситуація, коли у діяльність незалежного колегіального органу, яким є ен ка ер ка пе, ну, все-таки, не можу сказати, втручається чи втручається, але дуже критикує президент і прем'єр-міністр?
Ну, дивіться, президент правильно критикує і так далі. Ми повинні розуміти, що цей бардак був закладений вже ще декілька років тому, коли почалися всі ці реформи. Тому що я правильно, я теж за незалежність. Питання в тому, незалежність означає, що відповідальність. А за яку відповідальність несуть, наприклад, ці люди, які там допускають от такі от промахи, так?
Так.
Вони зарплатою, вибачте, у них конфіскується майно. Таке. Коли ти несеш відповідальність не за що, ти отак і, ти, так і працюєш там, да? Тобто, коли ти незалежний, це бардак називається. Далі, що там, що, що ще відбувається в дійсності? Коли у нас сказали, давайте буде ринок так званий, так, в природних монополіях, в природних монополіях ринку не буває. В жодній країні в природних монополіях ринку не буває. Ні в Нафтогазі, ні в водоканалі і так далі. Чому? Тому що природна монополія, це, знаєте, ну, в економіці це називається монопольна рента. Вони завжди будуть піднімати тарифи, не покращуючи свою ефективність. Uh-huh. Тобто, як це буде виглядати на практиці? А, труби як текли, так і будуть текти. Чому? А навіщо міняти, ми все рівно зараз піднімемо тариф, так? А, і собі більше маржу поставимо, так? Тому що люди не можуть відмовитись від цього. В системі, яка була ще закладена після дві тисячі чотирнадцятого року, немає там головного стимулу, щоб покращувалась робота природних монополій, так? Наприклад, який стимул цьому водоканалу зменшувати, наприклад, витрати по воді? Що у нього там труби текли і так далі. Далі, який контроль, а що він закладає в ту собі вартість? Зарплату свою космічну, яку він не заробив.
Ви за що? За перегляд е, діяльності ен ка ер ка пе?
В тому, ні, в тому числі сама методологія повинна виходити, що в природних монополіях, в природних монополіях не буває ніякого ринку. Вони завжди будуть вам, підні... із вас, із мене завжди будуть брати гроші, не підвищуючи якості. Так?
Угу.
Вони будуть записувати, дивіться, ну як правильно от пан Кучеренко сказав, формуються місцеві органи влади. Тобто сидить мер там, наприклад, в якомусь місті, записує собі вартість.
Так.
Пам'ятаєте, як цьому, як у нас там барабани будуть записувати, пиво будуть записувати, все, що завгодно будуть записувати.
А, так. Так.
Це все лягає на тариф, потім вони надсилають там ен ка ер е, яке не несе ніякої відповідальності, за що просто штампує, а платять всі інші.
Тобто вони не перевіряють обґрунтованість цих е, питань?
А я, а, а ну дивіться, навіть якщо вони перевірять, тут знову таки, тоді ми переходимо до питання, а що значить обґрунтованість? Це означає, що ми повинні визнати, що в природних монополіях, в тому числі Ж К Х, ринку ніякого бути не може. Там повинен бути функціонал закладений, обмежена рентабельність, наприклад, двадцять-тридцять відсотків, uh-huh. так? двадцять-тридцять відсотків це достатньо для того, щоб виконувати водоканалам головну свою функцію, оновлювати обладнання вчасно, так? Для того, щоб закуповувати обладнання, а не, знаєте, невідомо що, не закопувати гроші просто в землю. А зрозумілі теж тарифні сітки щодо їхніх зарплат, тоді ми перейдемо з розуміння. Там кількість регламентних робіт, які повинен провести водоканал, щоб не підвищувати тарифи. Вони, ще ж говорю, вони не паряться просто, вони записують, ну, наприклад, ну, припустимо, йде от гнила труба, гнила труба, вони її не міняють. Тече, тече, а це все вам записується в рахунок. От і все.
Багато роботи, я так зрозуміла, і з водоканалами, і з монополіями, і з ен ка ер ка пе. Ідемо до іншої, до іншої теми. Важливо. Володимир Зеленський відповів, чи погодиться Україна сісти за стіл переговорів, коли вийде, коли вийде на лінії розмежування двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Давайте послухаємо.
Це не наші кордони, які були двадцять четвертого лютого. Там була контактна лінія між нами і окупантом. І тому ми ще раз підкреслимо, Україна буде готова до того чи іншого формату дипломатії, коли ми будемо дійсно на наших кордонах, на наших реальних кордонах, згідно міжнародного права.
Отже, ми будемо готові на переговори, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, а за яких умов Росія піде з нами на переговори?
Ну, дивіться, Росія озвучила свої, ці свої вимоги, які, які нам не влаштовують.
Ну, вони нам не підходять.
Uh-huh. Тому далі переходимо до плану Б. Так? Тобто це Україна повинна вимагати більше зброї від наших союзників, показати, що Росія недоговороздатна. У нас є мирний план Зеленського, який затверджений в Генеральній асамблеї О О Н, який чітко, ну, головні умови наступні з Росією може бути. Спочатку виведення військ зі всієї території Української держави, а потім можливе перемовини. Ну, може, ну, теоретично це може бути договір про перемир'я. Ну, як з Японією, наприклад, у Росії досі немає мирного договору. Там договір про перемир'я, який ще підписаний в сорок п'ятому році був. Тому тут повинно бути чітке розуміння, що я тут погоджуюсь з позицією Зеленського, він правильно робить. Знаєте, зараз купа розводок починається навколо України. Як з боку Вашингтона, там деяких кіл, Західної Європи, а давайте так.
Розводки – це що?
А?
Ви сказали, розводки – це що?
Розводки виглядають наступним чином. Так, вони говорять, ну давайте ви почнете перемовини з Росією. Так, є такі Давайте перемовини з Росією. Але ви повинні розуміти, що сам факт початку перемовини з Росією в цьому, в цьому стані Росія одразу ж буде використаний яким чином? Вони добиваються самим фактом перемовин з Україною в будь-якому форматі, на будь-яких лініях, вони хочуть припинення постачання зброї в нашу державу.
Вогню. А, нам.
Uh-huh. Да. Тому що як буде одразу ж перше, що скажуть в Західній Європи? Дамо миру шанс. Дамо миру шанс. Навіщо ми будемо зараз ескалацію проводити? Давайте припиняти їм постачання зброї. Так? Як це було в дві тисячі чотирнадцятому році проти ж України запроваджено було ембарго на постачання зброї та товарів подвійного е, призначення. Як з боку Є С, так і з боку Сполучених Штатів Америки. Тільки після зміни президента, а в шістнадцятому році це ембарго було з боку Сполучених Штатів е, скасовано, коли воно, в принципі, нам вже особливо не було потрібно. Тому ми повинні розуміти тут сам факт, от пастка, яка існує, яку Росія хоче використати через своїх агентів, в першу чергу Західної Європи, вони, у них завдання припинити постачання зброї Україні. Тому вони засилають різних там посередників, які починають розповідати там різні формати, що воно може бути так, а давайте тут десь почнемо перемовитись, росіяни щось там обіцяють. Росіяни нічого виконувати не збираються від того, що обіцяють. Ніяких інструментарів впливу немає на них, якщо вони залишаються на них території, окрім нашої армії, яка повинна їх знищувати.
Дякую, зрозуміло. Давайте ще одну тему зачепимо. Очільник Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба різко відреагував на нові скандальні заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Той назвав Україну несуверенною державою, а також заявив, що в Євросоюзі більше немає грошей, аби підтримувати Київ. Давайте послухаємо реакцію Кулеби.
Я вже втомився спростовувати всі ці безглузді аргументи. Це все лише бла-бла-бла. Я сподіваюся, що він все ще є союзником інших членів НАТО та Є С. Угорщина відчайдушно бореться за кошти Є С, щоб зберегти свою макрофінансову стабільність і уникнути заворушень в країні.
Скажіть, ви помічаєте, що робить Україна для того, щоб переконати Угорщину стати на нашу позицію?
Не переконаємо. Чому? Тому що там є як об'єктивний, так і суб'єктивний фактор. Об'єктивний фактор – це стан угорського суспільства. Це реваншистське суспільство, яке, як і Росія, знаходиться в ресентименті, це називається в реванші, через договір ще тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли Угорщини забрали дві третини її території за результатами Першої світової війни. Тобто там королівство Угорщини було. Тобто у них був вихід до Середземного моря, частина Румунії була, частина України, частина Словаччини була тоді в цьому королівстві. З тих пір у них цей ресентимент живе і він продовжує жити. Вони досі мають територіальні претензії до своїх сусідів, в першу чергу до Румунії, там за Словаччиною скандал, Хорватію. Я особисто був в Будапешті, бачив в ресторанах Угорщини, ну в цьому Будапешті, оце карту Великої Угорщини.
Ну то ж не Орбан там ходив по ресторанах, розвішував ці картинки. Uh-huh. Тобто там є ресентименти, що називається, як і у росіян, ностальгія за королівством, якого давно вже не існує.
Так а що робити тоді?
Наступне питання, але є Орбан, є Орбан, у якого є окрема програма. Окрема ага. програма, тому що він користується цими настроями, так? Плюс є, звичайно, що м- корупційна складова. Тобто якийсь рахунок за нафту, газ там зі знижкою надає Російська Федерація. Вони там будують атомну станцію, яку можна будувати, як наші водоканали, нескінченно там завищуючи цю кошторис, який може вирости в два рази, а різниця піде в кишеню конкретно Орбана. Ну, плюс, я думаю, що якийсь компромат є на Орбана, тому що Будапешт з дев'яностих завжди був таким центром мафіозних угруповань, які працювали по е, колишньому Радянському Союзу. Це відомий там Семен Могилєвич, якщо ви чули такий цей, у нього база була...
Ні, не знаю. Але що робити? Закінчуємо ефір уже на завершення, от тридцять секунд. От що?
А зараз ви нічого не зробите з Угорщиною, там тільки е, створювати тиск на Угорщину з боку інших країн, можливо, по дипломатичних каналах взагалі вимагати, а може ви нарешті Угорщину виключите з Є С та з НАТО, так?
Так. О, а є механізм, так?
Да, от, от таким чином порушити питання. Тоді це якось буде працювати, а так ми нічого не поміняємо.
От би почули наші партнери та ваші слова. Дякую вам дуже за розмову. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.
Дякую.
Дякуємо йому за розмову.